Виконуємо номер п'ять крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр квадрата дорівнює тридцять два сантиметри. Знайдіть відстань від точки перетину діагонали квадрата до його сторін. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д квадрат, периметр якого тридцять два сантиметри. Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, опущеного з даної точки на дану пряму. Тому О Л у нас перпендикуляр до О Д. Потрібно знайти цю відстань О Л. За властивістю квадрата, квадрата, квадрата діагоналі рівні А С дорівнює Б Д і точкою перетину діляться навпіл. Тоді О А дорівнює О Д дорівнює О С і дорівнює О Б. Трикутник А О Д рівнобедрений з основою А Д. О Л висота проведена до основи. До основи. Вона буде і медіаною, і бісектрисою. За властивістю рівнобедреного трикутника О Л медіана. Тоді А Л дорівнює Д Л. Також за властивістю квадрата у нас Б О і Д О бісектриси. За властивістю квадрата кут О Д А дорівнює дев'яносто поділити на два буде сорок п'ять градусів.
І тепер працюємо в прямокутному трикутнику О Л Д. Трикутник О Л Д. У нас кут L дорівнює дев'яносто градусів, кут Д дорівнює сорок п'ять градусів, тоді кут О буде дорівнювати. Прямокутному трикутнику сума гострих кутів дев'яносто градусів, тому дев'яносто відняти сорок п'ять дорівнює сорок п'ять градусів. У нас у трикутника два кути рівні, то він рівнобедрений з основою О Д. Тоді трикутник О Л Д рівнобедрений з основою О Д і Л Д дорівнює О Л і дорівнює половині А Д. Знайдемо сторону, у нас відомо периметр. Периметр А Б С Д – це чотири помножити на А Д, тому А Д буде дорівнювати тридцять два поділити на чотири, це буде вісім сантиметрів. Ну, відповідно, О Л буде дорівнювати одна друга помножити на вісім, це чотири сантиметри. Записуємо відповідь чотири сантиметри. Номер п'ять крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.